От знаєте, люди часто готові на якісь такі божевільні вчинки, аби стати відомими. От, наприклад, одна ізраїльська пара. Вони цілувалися протягом тридцяти однієї години. І цікаво, що закохані за цей час майже не їли, не пили, не розмовляли, а просто насолоджувалися одне одним. тридцять одну годину насолоджувалися. Можеш взагалі собі це уявити? І весь цей час пара цілувалася без зупинки і врешті-решт поставила світовий рекорд.
Я пронасолоджувалася це, м'яко кажучи, так, переборчик. Да? Я уявляю собі, що там з губами було, що там з язиком. Я взагалі не впевнений, що вони після...
Язик, який розсмоктався потім в процесі.
Так, що я, я, я не впевнений, що вони після цього рекорду взагалі залишилися разом. Тому що після тридцяти однієї години від однієї думки, що ти будеш ще цілувати цю людину, так о, ні-ні-ні, дякую.
Цього ніхто не знає.
Насправді, із поцілунками багато рекордів, є насправді рекорд найдовшого поцілунку під водою.
Так.
Він тривав чотири хвилини і шість секунд. Отут, от, в принципі, можна бути впевненим, що з ними все в порядку було і після цього рекорду. А отаке от кохання врятує світ. Да? Однак на такі експерименти можуть погодитись лише справжні відчайдухи. Ну, правда.
А ось провести час зі своєю другою половинкою, за чашечкою чаю – чудова ідея для будь-якої закоханої пари, адже це дуже зближує. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Так, ну а далі отак от від кохання ми одразу перескакуємо, як кінь в шахах, тимц-тимц боком на гроші.
Так.
Кохання і гроші. Е, сумісні чи несумісні, в цьому будемо розбиратись потім. Е, краще мати гроші, е, ніж про них просто говорити, правда ж? Да? І тим не менш. А для того, щоб їх мати, потрібно розбиратися, що таке курс валют, що таке інфляція, що таке кредитування. А треба взагалі розуміти, як часто ви звертаєтесь, наприклад, за послугами до банку. І взагалі, от зараз ви можете собі уявити своє життя без інтернет-банкінгу у вашому телефоні. Днями наша Тетяна Бродська зустрілася із справжнім банкіром і вже готова поділитися з нами, з вами, з усіма секретами цієї професії. Тож, а, що краще, куди вкладати – євро, долар чи криптовалюта? <laughs> Далі у сюжеті.
Олександр Савченко – український економіст, фінансист, банкір, меценат, екс-заступник голови Національного банку України та міністра фінансів України, ректор Міжнародного інституту бізнесу, доктор економічних наук, професор, автор книг та наукових статей. Стаж роботи близько двадцяти років. Розкаже, яка валюта у світі найстабільніша і як зрозуміти, що банк надійний.
сто доларів, вони завжди сто доларів. Ну і розмір має значення. І тоді, в ті часи, з банківської системи вивели півтрильйона гривень.
Чи правда, що банкіри заробляють непристойно величезні суми?
Ну, принаймні більше, ніж середня заробітна плата в тій чи іншій країні. Коли я працював банкіром в різних країнах, на різних посадах, приблизно ця сума дорівнювала десяти тисяч доларів.
Залізти у кредит – це вже не вилізти з боргової ями.
Ні, є культура отримання кредиту. Як правило, вона така. Ви маєте розрахувати, скільки коштів з вашого бюджету місячного будуть йти на проценти і погашення тіла кредита. І от ця сума має бути, ну, максимум сорок відсотків від ваших доходів. Якщо вона значно більше, ну, наприклад, шістдесят чи дев'яносто інколи, то очевидно, що ви залізете в боргову яму і будете боротися з банком до пенсії.
Долари США, євро чи криптовалюти? Яка валюта стабільніша?
Ну, сама нестабільна валюта – це криптовалюта. Це і не валюта. Це, по суті, актив, який виконує декілька функцій грошей. Переказ, але зберігати гроші в криптовалюти я би не радив, якщо ви не док в цій сфері. Щоб там отримувати доходи, треба бути дуже-дуже глибоко в темі. Ну, вважається, знаєте, анекдот не дуже такий пристойний, але я скажу так, батько у сина питає про долари, він каже: батько, чому тобі, тебе всі дівчата люблять? Да? Він відповідає: синку, сто доларів, вони завжди сто доларів. Тобто найстабільніша валюта у світі – це долар американський.
У банках керують лише чоловіки?
Ні, є й жінки, причому жінки керують дуже-дуже добре. Окрім того, ну, зараз така емансипація, що питома вага жінок стає все більше. Я думаю, скоро банківська справа буде теж жіночою в більшості.
Чи не нудно працювати у банку?
На жаль, ні. Хотілося б. Я згадую часи, коли я керував банками комерційними чи іноземними банками. Це дуже-дуже важко. Якщо в Україні це перманентна боротьба. Кредити не повертають, їх треба вибивати. Податкові органи полюють, бо думають, що в банках так багато грошей, що можна їх забрати.
Що дратує у професії?
Дратує. Якщо брати комерційні банки, дратують ті, хто не повертає гроші, і ті структури, які допомагають не повертати гроші банкам. Повірте, таких дуже багато.
Хто встановлює курс валют щодня? Хто ці злі люди?
Ринок встановлює, просто ринок. Щоб ви розуміли, давайте дамо пораду нашим глядачам, що таке курс валюти, ви будете розуміти, це ціна одного долара. Ціна одного долара – це і є курс валют. От коли Знаєте, ціна на товар підвищується, коли товару мало. От коли доларів мало, а гривні багато, да, курс долара починає рости. Да? І навпаки. Тому ринок, ринок встановлює курс. Центральний банк може лише трошечки-трошечки уповільнити там падіння чи зростання валют, але проти вітра він зробити нічого не може.
Ідеальний керівник банку – це
Бажано, щоб у банкіра, да, якщо ти на керівній посаді, у тебе була дуже така нервова система міцна. Якщо у тебе тонка шкіра, ну, наприклад, у мене, це ну, неблагодарна професія. Друге, це знання. Знання не лише банківської справи, але й трендів. Треба вирахувати час, коли треба виходити з цього бізнесу, тобто продати ці акції, тобто мати освіту, розуміти дуже багато речей. І третя якість – бути культурною людиною. Все ж таки культура має значення. Це означає, що бажано знати декілька мов. Ну, принаймні англійську точно треба знати. Треба знати системи економічні, політичні.
де навчатися на банкіра?
Обирайте, якщо ви серйозно хочете навчитися, обирайте серйозні спеціалізовані вузи. У нас є такі, і туди намагайтесь потрапити. Але майте на увазі, що технічний прогрес робить такий феномен, що чисельність банкірів буде менше, менше і менше. Їх заміняють гаджети, програми.
Як зрозуміти, що мій банк надійний?
Перше, є показники надійності. Є дуже багато таких показників. Їх треба аналізувати. Але у нас є і аналітичні центри, які, ну, дають оцінку інколи досить непогано. В епоху от такої глобальної нестабільності, як зараз, я раджу працювати з державними банками. І повірте, деякі з них зараз значно випереджають приватні.
Чи пропонують банкірам хабарі, щоб, наприклад, погодили велику суму кредиту?
Звичайно, це у нас розповсюдження явище, намагаються підкупити людей, які видають кредити. Таке трапляється. У нас у банку, коли ми тільки почали працювати, я звільняв місяць двоє-троє людей.
Куди здавати старі понівечені купюри?
В комерційні банки треба йти, вони зобов'язані брати, якщо там не буде явних ознак. Там два номера, а у тебе один, чи вона повністю якось зіпсована. Оце все, що ми не беремо, в Штатах і в Європі це норма.
Я раджу, <laughs> тоді в Європі ви можете будь-що поміняти. Але нам треба встановити більш жорсткі норми, щоб люди не страждали.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь тримали у руках?
Дивіться, я виготовляв гроші для України. Це чужі гроші, ну, гроші країни. Ну, я думаю, декілька мільйонів. В Україні буває просто таксист може знати більше, ніж міністр.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.